Не пропусти подію, яка прокачає тебе і твоє господарство. День поля «Агрочелендж» відбудеться 22 та 23 травня у селі Дослідницьке Київської області. Понад 180 компаній зберуться разом, щоб поділитися найновішими досягненнями у галузі. Захоплюючі демопокази сільськогосподарської техніки в реальних умовах покажуть усю міць агросектору. Це унікальний шанс зустріти однодумців та знайти нові можливості. День поля «Агрочелендж» – подія, створена для тебе. Долучайся до розвитку сільського господарства разом з «Агротім». Подія створена за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації та Науково-дослідного інституту з випробування сільгосптехніки імені Леоніда Погорілого.
Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, їдемо вносити трибенурол метил на наш соняшник. Подивлюся, вже лобода полізла. Значить, вітру немає, в принципі, температура дозволяє, можна їхати працювати. Їду в супроводі отаких двох красунів катерпіллерів з еколотайгерами. Тут один, а там ззаді інший. Ну нічого, юмзик не відстає. <laughs> Зачем? Так, колеги, почали ми наш процес. Розпилювач Екоджет коричневого кольору, норма 250 літрів. Працюємо в автоматі. По Гранстару даємо 55 грам. Я думаю, повинно бути нормально. Так, це у нас так, Альфа, це у нас Саксон. Саксон тут трішки гірше, а тут уже ось пішов краще. Там була долина, вода стояла, то там слабуватий. Ну, а у нас тут, бачите, гості ганяють. Кабани, кози, тільки що стояли, наблюдали біля кукурузки, троє кабанчиків вийшло. Побігло туди. Так що у нас тут ганяють вони. Так, ну по соняшнику. Отак виглядає Саксон. Вже повноцінної другої пари немає, але я впевнений, що вже можна вносити. Ось ганяють. Ну це, звісно, тут вони нароблять шкоди, я думаю. Так, працюємо. По бур'янам. Лобода, лобода, в основному лобода. Амброзійка є. Ну, я думаю, справиться щиричка. Хвощ не візьме. Злаки не візьме. Осот. Осот в такій фазі візьме. Отакий Не впевнений. Ну, будемо надіятися, що візьме. Ну, якось так, горошок он є дикий. Я думаю, буде нормально. А по злакам тоді будемо дивитися, працювати грамініцидами чи не працювати. Їх, в принципі, тут не так багато, там два очажки. Може, малий оприскувач заправимо і внесемо сюди, прийдемо малим оприскувачем, конкретні ті очаги. Їх один десь в тому краю, а один десь отам. Так що, отак, працюємо. Сьогодні ще поїдемо на сою, повносимо гербіциди. Бо немає куди відтягувати, вже то холода були, нічого не росло, то ще щось, то там сіємо, то досіваємо, то культивуємо. Тому треба працювати. Так, сьогодні ще повинен представник з ВНІСа приїхати, Вітя, привезти подарунки на розіграш для самих активних, я б сказав би, підписників. Ну, а там покажемо, що і як далі. Слідкуйте, не переключайтесь. Ну така, тут лобода вже трошки більше ось. Ну, будемо дивитися. Та ти що, туман який стоїть. І це ще не максимальна норма виливу. 250 літрів. Присутній вітер. Да, невеличкий, але він присутній. Синоптик показує 4,2. А це на даний час. Ну, якийсь знос є, але він мінімальний. По препаратам забув вам показати. Значить, використовуємо отакий герсатіл від Хімагро. Значить, даємо по 55 грам. 55 грам плюс прилипач. Прилипач залишився на оприскувачі. Компанія Pest.ua. Називається Kite. Даємо прилипача по 170 грам на 100 літрів. Отак. Отак користуємось. Вносимо Гранстар один раз. Я думаю, що ділянка після сої, в принципі, повинна бути нормальна. По грамініцидам, я ж кажу, що будемо дивитися, що там далі буде виходити. По грамініцидам подивимося, що буде на ділянці. Я думаю, що Треба буде внести, але у мене є Харума від Дефенди, це Хізалофоп 125. Я думаю, що він буде жорстко працювати тут. А треба взяти клетодим, він працює м'якше, і проконтролювати злаки. Неохота тягати мотигу, тому що, ну, мотига старенька, і повирізаємо 100% щось, а не хотілося б цього робити. Значить, з приводу того, що соняшник висіяний по сої, типу одні хвороби, так, згоден, одні хвороби, але ми використовуємо планово що фунгіцидний захист, що інсектицидний. По фунгіциду там буде від Альфа Смарт Агро, не пам'ятаю, який фунгіцид. По інсектициду від шкідників будемо використовувати Канонір Дуо. Канонір Дуо, здається, від чи АХТшний, чи Хімагро, щось таке. Ну і по підживкам хтось каже, що працюють, не працюють, не знаю. Я вношу і дивлюся на це. Так що будемо вам показувати, що по підживкам, там уже в подальшому там будемо ваніперини застосовувати, НПК, всякі там, в общем, постараюся вам показати, якщо на це, звичайно, буде час. Так, колеги, ну що, бачите, у нас незмінно завжди з нами компанія ВНІС. При любих розкладах, при любих погодних умовах ВНІС до нас завжди якби заїжджає в гості. І що значить, що ви хочете зробити? Помимо того, що ви до мене приїхали в гості, якби <laughs>
Хочу запропонувати невеликий розіграш на підписників каналу АгроКанал Яготинщини, а також
TikTok каналу ВНІС.
TikTok канал, да.
Значить, по подарункам. Ідемо дивитися подарунки, що там за ці є.
Да. Подарунки скромні. <laughs> Ми компанія скромна.
Ну, але зато приємні, я б сказав би. Тим більше, ну, насіння ж відправили всім, хто це. І я думаю, напишіть, хто отримав насіння, як взагалі сходи у вас. Ті, що ми розігрували те насіння. Ну і взагалі, хто сіє ВНІС, також пишіть, якби, що у вас. Так, значить, що по цьому? Що по...
Буде три набори.
Ага.
Скромні, зразу кажу. Перший набор — це футболка брендова ВНІС, кепка і опадомір також ВНІС.
Ага. Ага, есть. Есть, ну там каталоги, ручки там ще.
Да, то все прилагається.
Да.
Другий фірмові шкарпетки.
От, а це взагалі.
Це взагалі підгон. <laughs>
<laughs>
Рулетка.
Рулетка, да.
Міряти густоту, ну і картуз.
Кепка, ну і так, також там каталоги, ручки там.
Блокнот, ручка до кожного набору.
Да.
І третій набор.
Аналогічний другому.
Да, не зовсім.
Ні?
Ні.
Ага.
<laughs> Всі набори різні.
А, поняв.
Футболка, картуз, опадомір і безсменні шкарпетки.
Шкарпетки і так само ж ручки, каталоги.
Блокнот, ручка, каталог з асортиментом компанії ВНІС.
Да, так що.
Умови.
На каналі Агроканал Яготинщини обов'язково підписка на канал ВНІС. Там внизу буде посилання.
Посилання.
І коментар від вас, якщо сіяли гібриди компанії ВНІС, можете написати, який гібрид сіяли або який знаєте.
Що сіяли, що по врожаю, якби, ну, напишіть там коротенько, коротенько з деталями, отак будемо казати.
Да. Коротенько з деталями.
Да.
<laughs>
Да, і тоді вже, якби, хто там виграє, рандомно виберемо, поїдуть до вас оці подарунки. Так, ми ще ж висівали ми на цій ділянці соняшник. Скільки ми у цих висівали? 4 гібрида чи 5?
Альмера, Мастак Магнум, Амато і Фолк. 5.
5 гібридів. Значить, сьогодні ми вносимо тут Грандстар з прилипачем обов'язково. Ну, що буде далі, покажемо. Таблички також встановимо далі, вже він хай там підросте. І хто, звичайно ж, проїжджає поряд, може там зателефонувати до мене, заїхати разом подивитися той чи інший гібрид. Якщо ви зацікавлені у ньому, там хочете його сіяти або хочете його там спробувати. Тому заїжджайте, не соромтеся, телефонуйте. Будемо вам показувати те, що у нас якби росте на полях. Ну а ми що? Ділянку цю закрили, поїдемо, внесемо зараз раундап на сою і подивимось, там класичний соняшник є у нас посійний, як взагалі ґрунтовий спрацював, не спрацював. Тому, колеги, приймаємо участь в розіграші, не соромимось, пишемо коментарі і робимо підписки.
Робимо підписки, коментуйте.
Да. І, в принципі, що? Всім пока, да? <laughs> Да.
<laughs> Ні, саме коли розіграш?
Коли ми проведемо?
Сьогодні у нас,
Сьогодні у нас 15 чи яке?
давайте десь не багато, не мало, 10 днів,
25 числа.
25 травня.
25 травня проводимо розіграш давайте о 9 годині вечора.
Саме головне, підписка Агроканал Яготинщини, підписка TikTok ВНІС і коментар від вас.
Да. Да. І все. Умови прості, найпростіші, які тільки можуть бути. В принципі, приймайте участь і всім пока.
Да, пока.
Так, колеги, їдемо вносити гербіцид на сою. Андрюха на юмазику пішов. Вирішили повносити і на сою сьогодні. День чудовий.
Температура дозволяє, вітру немає. Я думаю, можна працювати. А чого відтягувати? Хоч там соя толком ще й не зійшла, але дивлюся, що проїхав, подивився, падалиця соняшника присутня, то вирішено було їхати і вносити. Тому їдемо. Залишилось у нас дві ділянки із соєю невеличких. Ті попередні ділянки не став знімати, так ці, думаю, на згадку зніму, ну і покажу вам.